Друзі, вітаю! Ось такий візерунок я для вас підготував. Візерунок, як завжди, в кінці відео. Далі я залишив свої підказки для починаючих в'язальниць та в'язальників. Всім бажаю приємного в'язання і рівних петельок. Ось цей значок означає, що нам необхідно пров'язати дві петлі з нахилом вправо. Для цього нитка перед роботою, одну петлю перезнімаємо на робочу спицю, пров'язуємо наступну петлю лицьовою, тепер лівою спицею підхоплюємо перезняту петлю за роботою, міняємо петлі місцями і пров'язуємо перезняту петлю лицьовою. Ось цей значок означає, що нам необхідно пров'язати дві петлі з нахилом вліво. Для цього нам необхідно перезняти петлю на робочу спицю, нитка за роботою, пров'язати одну петлю лицьовою. Далі ліву спицю перед роботою заводимо в перезняту петлю. Таким чином ми їх перехрещуємо і пров'язуємо перезняту петлю лицьовою.